Слухайте, вже холодає. Серпень місяць. А в шортах і футболці вже холодно на вулиці. Ой, Борис, що ти в ліс підеш чи лишишся тут, а в мене? Мені здається, що піде. Бо все-таки наминає, сили набирається. Вже кукурузки хоче. А ще картопельку молоденьку він любить. Треба винести і курточку вдіти. Ой, холодно. Він чує, що я йому щось несу. Борис, ти чуєш? Знаєш? Тримай, мій хороший, картопелька. Слухайте, сусідка придала сьогодні картоплю. Я на неї так дивилась. Так хотілося або в мундирах зварити, або запекти, як по-селянськи. Зверху така гарна була, велика, да, Борис? Ай, смачна, домашня. Ой, хороший. Чекай, чекай. Ти вже виспався, так? Не пам'ятаєш, де твоє кафе? Так, великий огірок ти не хочеш, а то маленький. Упс. <laughs> Огірки теж не хоче. Ну, це точно ресторан. Ця червона смачна. Так? Цікаво, до мене подруга з Грузії приїжджала, і, ну, вони вже тут живуть в Україні, і розповідала, що в Грузії картоплю для свиней не варять, сирою годують. Правда, Боря? Можна і сиреньку.
Ой, хоча цікаво би було йому варену дати. О, все. А тепер яблучка треба. Боря, я біля тебе послухаю, як ти хрумаєш, і їсти захочу. Мені здається, він злиться, що він не може з відра взяти собі яблуко. Слухайте, вже пар йде. По Борису подивилася, що пар вже йде. Холодно. Люди, скільки то градусів? 12. 12 градусів. Що то за літо холодне? Я цього літа не була ні на озері, <laughs> ніде. Раз тільки на річку сходила, і то не плавала. Це така велика. Так, Борис, але домовляємося. Серед ночі вже не приходь. Ні в першій, ні в третій. Так, швидше восьмої не приходь. От в 8 ранку можеш приходити. Слухайте, є таке, як роздільне харчування, що все їдять окремо. Ото Борис. Так, окремо з'їв картопельку, вже не цікаво, треба перейти на яблучка. Огірки теж вже не цікаво. Щось перебирає. Два зразу. Ні, перебирає. Мурка. Мурка. Кс-кс-кс-кс. Ходи сюди. Боря прийшов. Ходи сюди. Ходи. Прийшов Боря. Ходи. Тоже хочеш дивитися? Ходи, будемо разом. Все, сиди чемно. Боря, то Мурка. Вона хоче теж бути біля тебе. Вона з тобою дружить. І вона хоче сама по собі ходити. Так? На. Ох.
Ще до повної картини бракує їжачка. У нас тут такий ходить жирненький, повненький. І сусідського песика, бублика нервує той їжак, бо він його вичисляє, гавкає на нього і пробує взяти в зуби. Все, наївся. Картопельку не доїв. Я тобі висиплю. Прийдеш потім. Доїси. На. А мені, як завжди, за ним прибирати. Порозкидає. О, Мурка п'є водичку, а як Борис п'є, рідко видно. А відро стоїть. Ще й Мурки стоїть, але вона не хоче. Огірок туди. Ті огірки сюди. Ой, цю картопельку теж туди. Все, хай пасеться собі. Може, вже сьогодні добре наївся. Кабачка теж вже не хоче. Фух. В дитинстві тваринок не мала, зато зараз цілий олень приходить. Хоча їжачки теж були. О, до речі, питають, цікавляться відео, де це є. Україна. <laughs> Хтось каже, може Норвегія, може ще десь там. Ні, Україна, Рівненська область. Є в нас тут такий олень Борис. Красота. Ой, кожен раз не можу ним налюбуватися. Він такий цікавий. Хоча не домашній. Ну, зовсім не домашній. Зараз в нього такий характер більш насторожений, такий, що близько не підходь. Так, хай помагає, мені менше косити буде.
Я думала, піде на обхід території. Він любить обійти будинок кругом. От цікаво, чи зараз от тут пощупає і піде, чи все-таки зробить обхід. От, Мурка, назад. Куди? Грій мене, бо мені холодно, Мурка. Мені холодно. Літо, нема літа. Мурка, правда? Нема літа, холодно. А тобі ж не холодно, в тебе шкурка є, правда? І Борису не холодно, в нього теж шкурка є. Не возмущайся. Не возмущайся. Не любиш, як тебе тіскають, так? То йди гуляй. Вона не любить, як її на руки береш. Не дотрогай. Ой. Ой, все, нема літа. Нема тепла. Кажуть, що Борис буде зимою робити? <laughs> Я думаю, він знає, що йому зимою робити. Не першу зиму він в ліс ходить, скільки йому вже? Років 8, так що дає собі хлопець раду. Ну, все-таки природа дає своє, бере. Це ж він один такий хитрий. В лісі є 200 голів оленів, а в село, в селище до нас приходить він один. І скільки років ходив в селище, хоча б раз когось привів? Ні, сам ходить. Каже, свої теплі місця <laughs> нікому не покажу. Мені більше буде. О, все, бачите, обходу не буде. Зараз на вихід піде. Мурка. Так що всім до зустрічі, до нових відео.